Григір Тютюнник, Дивак, На початку зими ходити Олесеві до школи можна двома стежками одна бором, друга річкою. Сюди зручніше, та в зазимки лід на річці тоненький, так і зяє чорною прірвою. Тому кожного разу, коли Олесь виходить з дому, Мати наказує йому Гляди ж, сину, річкою не йди. Там ще лід молодий. Олесь смирно стоїть біля порога, слухає. Він ще малий, головою ледь до клямки дістає. Очі в нього чорні, глибокі, як вода в затінку. Дивляться широко, немов одразу хочуть збагнути увесь світ. Олесь любить зим. Йому подобається робити перші протопти в заметах, знімати снігові очіпки з кілків у тинах. Вони стають тоді голі та сором'язливі, як стрижені до призовники. І ще любить Олесь малювати на снігу всяку всячину, присядено в почіпки і водить пальцем сюди, туди. Дивись, хата виходить, з Бовду валує, а на тину півень горланить, розчепіривши дзьоба ножицями. Олесь пхає закляклого пальця в рот і, гримаючи чобітком об чобіток, милується своїм творінням, аж доки хтось не гукне з двору. А чого то ти, парубче, не йдеш до школи? Ось підожди, я матері скажу. Олесь підскоче, як злякане пострілом звірятко, засміється тоненько гігі і подасться в сосни. В бору снігу мало, то там, то сям проглядає крізь порошу трава з примерзлами до землі зеленими чубчиками. Стремлять низенькі пеньки з жовтуватою, немов старий мед смілкою на зрізах. Тихо навкруги і затишно, тільки часом шелесне погіллю вальок снігу, струшений вітром з верховіття. Десь неподалік чути тюк, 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 дятел порається. Олись нахиляється, крекче, пильно мружить око. Пальтечко в нього товсте, а сам тонкий. Важко нахилятися, дух спирає, під очима набряка. Тому кожен сучок птицею здрівається. А жон під старою сосною ладка шишок рябіє. Ба, ще одна впала. Ось де він дроворуб. Олесь стає навшпиньки й крадькома пнеться на косогір. Зачувши людину, дятел перестав цюкати, повів гартованим дзьобом з боку в вбік і націлив його на Олеся. Чого тобі, туточки? Здригнувся, хльоснув крилом по корі і сник, залишивши у вузенькому дуплі шишку. Олесь хотів дістати її і покуштувати, та передумав і притулився вухом до стовбура. Його ледве помітно розгойдувало, під крою щось жалібно скрипіло, а внизу під підошвами у Олеся ворушилось коріння. Помирає сосна. Олесь нагріб чобітком снігу під окоренок. Утрамбував його гарненько і, вирішивши, що тепер сосна не впаде, погицав через замети до школи. Ще здалеку побачив міст з гадками по обидва боки, по той бік мосту, через вигін, червоніє крізь біле плетиво запорошених дерев цегляна школа. Збов до дим угору тополиними стовпами. Повітря пахне троф'яним духом і весняним випаром сирих вільхових дров. Ліворуч від мосту чорніють миї, виграючи на сонці блискучими хвильками. Там б'ють джерела, а праворуч на мілені, де лід міцніший, гасає ватага школярів. Лід гнеться, цворохкає від берега до берега здуваючись попереду ватаги, мов ковдра на сіні. З проломенцівками цебенить вода і заливає плесо. Ей, Олесю, кличуть з гурту. «Гайда з нами подушки гнуть. Навіщо лід псуєте? у відповідь Олесь. Він ще молодий. Дітвора сміється, дивак. А Федько тойкало розбешакувато вишкірив зуби і, вказуючи рукавом на Олеся, заволав так, що шия одразу зробилась тоненькою. Бий зрадника підскочив, тицнув Олеся ліктем під скроню і зник поміж палями. Олесь згарячо ніяково посміхнувся, поторкав мокрою рукавичку тверду гулю під оком і, ковзаючись, побрів до школи. Під ногами лагідно, мов хмизок у лісі, потріскував лід, а біля ока щось обважніло й сіпалось. Олесь ліг до лілиць, притиснув скроню до льоду і почав розглядати дно. Воно тьмарилось молистим пилком, пускало бульбашки, котрі прилипали до криги білі, круглі, як валяче око. Течія розчісувала зелений кушир, Пряли тоненькими ніжками якісь жучки, боком долаючи пружний струмінь. І вважається Олесеві маленька хата під кущем водяної папороті. А в тій хатці він біля віконця сидить, рибку стереже. Забажав, вийшов, ніхто тебе не займе. Іди куди заманеться, ось карасик пливе. Цап його за пірце. Добрий день, дядьку. Як поживаєте? Олесь солодко зойкає, щільніше припадає лобом до криги. Раптом поміж кущами промайнула чорна блискавиця і завмерла осторонь довгастою плямою. Олесь підповз ближче, пригледівся і застогнав від подиву Щука в зубах у неї тремтіла маленька пліточка. «Пуз! Ти. Видихнув Олесь і ляпнув долонею по льоду. Та щука й не поворухнулась, а плітка зникла. Він підхопився і став гатить під бором в те місце, де стояла щука, аж доки під чоботом не хрокнула вода. Біля школи теленькнув дзвоник, улікся гамір. А Олесь сидів посеред річки поруч зеленою. З рязкою калюжі і плакав. Під мостом бився опалі вихор, згортав до купки сухий очеретяний лист і гнав його в берег. Олесь підвівся, запхав книжки в пазуху і поплентався до школи. На першому уроці було малювання. Старенька вчителька Матильда Петрівна ходила поміж партами. І, роблячи загадкове обличчя, повільно говорила. А сьогодні, діти, ми будемо малювати перегнійний горщечок. Завдяки цим горщечкам передові кологоспи госпи нашої країни. Потім вона дістала з портфеля герунчик і урочисто поставила на стіл. Діти почали малювати. Виводячи кожен своє, той ж луктечку, інший ринку або макітерку, і оскільки дірку в денці ніяк було передати, то її чіпляли збоку. Олесь старанно скрипів олівцем і натхненно присмакував. Коли ж учителька зупинилася біля його парти і зошита на неї, Призирливо примруживши око, дивився дятел. Чого тобі туточки? Олесю, адже я наказувала всім малювати горщечок, суворо сказала Матильда Петрівна. Їй сподобався дятел, але вона добре знала, що таке вчительська принциповість, тому й додала. Я поставлю тобі двійку. У класі увірвався гамірець. Відмінники дивилися на свого вчорашнього побратима співчутливо, а ті, хто вчився через пень колоду, з радістю чекали на те, що їхнього полку прибуде. Олесь зібрав книжки, виліз з парти і рушив до дверей. Куди це ти? здивувалася вчителька. Олесь похмілився. І Я так не хо. Як це так? Герунчика отого не хо малювати. Чому? Дятла хочу. Доки Матильда Петрівна думала про долю свого авторитету, Олеся вийшов у коридор, похапцем натяг пальтечко і опинився на ганку. В шкільному садку пурхали синички, в бур'янах вовтузились горобці, склювуючи реп'яшачі кім'яхи. Десь у вільках, по той бік річки, били пеньки. Бух, бух, дзень сокира сприснула. Олесь уявив собі, як гарно зараз у лузі і побіг у верболоз. Там він блукав до самого вечора, обмацував холодні пташині гнізда, їв мерзлу калину, доки не набив оскоми. Потім шукав осикові трухляки, ховав за пазуху і, нап'явши пальтечко на голову, дивився, світять чи не світять. У кущах, заплетених осокою, шарудів вітер. Попискували миші, а в березі терлись одна об одну вільхи, сповнюючи луг тривожним стогоном. Сонце прибило у хмарах над байраком вузенького полонку. Яскравим променем стрільнуло до левади. Олесь радісно примружився йому назустріч, зводив очі, до перенісся, ловлячи золоту мушку на кінчикові носи. Надвечір хмари опустилися нижче, а тополі над селом повищали і набрали войовничого вигляду. Треба було йти додому. Олесь грядками вибрався на вигін і став чекати, доки випустять школярів. Під тенами, на колодках або просто навприсідки сиділи дядьки, смалили цигарки, гомоніли. Он, бач! Вільха в лузі почорніла. На відлигу, мабуть, еге ж, риба в ятір піде. Біля школи грюкнули двері. Діти товпами посунули по домівках. Ще, здалеку, помітивши дорослих, хлопчаки бокаса ходять один побіля одного, щоб поборотися. Дивись, щепились, водяться, хекають, наслухаючи краєм вуха. Що скажуть біля тину? А там ачкий геройський парубок. А ото, мабуть, Наталчин, кажуть біля тину, помітивши Олеся. Бач, яке смирне. Еге, воно якесь девакувате, слухає Олесь і не розуміє. Хвалять його чи лають. На мосту Олеся дожидав Федько тойкало. На, попоїш, сказав, ніяковіючи, і втиснув Олесеві в руку подавлений теплий пиріг. Бери, дурний, з м'ясом! Олесові не хотілося пирога, але він зрадів примиренню і, щоб віддарувати товариша, хутенько занишпорив по кишенях, дістаючи звідти духмяні вершки хмелю, сухе листя різного карбування, Плетене з прядива та волоп'ячої шерсті ремезяче гніздо, схоже на башличок. Забейкався ти, сказав Федько і почав обминати Олесеві пальтечко. Олесь ще дужче захвилювався, ледве не заплакав від щирості і солодкого почуття братерства. Він ухопив ремезяче гніздо. І обома руками подав його Федькові. Той заховав подарунок під полу, пом'явся. А вчителька сердилась, як ти пішов. Ги-ги. Страх. Потім ударив себе книжками по гузенцю, крикнув Гаття Вйо! і подався до річки трусити ятерів. В селі ледь вечоріє. А в сосні вже крони зімкнуло пітьмою. Олесь біжить підтюпцем і раптом помічає, що дерева теж біжать, кружляють, ховаються одне за одне, немов у піжмурки грають. Олесь зупиняється і дерева завмирають. По той бік сосни чути, сани скриплять. Коні пирхають і голос діда Прокопа. Ано-но! Узрівши Олеся, він натягає вішки. Сідай, воно уче, по солому поїдемо. Олесь радо вмощується, махає на коней. Гаття Вйо! А що, поставили п'ятірку? питає Прокіп, вишкіряючи порожні десна. Олесь сором'язливо ховає обличчя в руках. Сьогодні не ставили, вчора тільки. Поминули провалля, майже вщерць занесене снігом. На ріллях цілим хутором замаячили скирти. -но -о -о стогне Прокіп і ворушить пужално. Коні щулять вуха, зриваються бігти. А сосни позаду вигойдують шущі. І коні зупиняються. Діду, чого про мене кажуть, дивак? Невстріливий, значить, дивний єси. Прокіп двома пальцями, як щипцями, ухопився за ніс і висякався так лунко, що аж коні побігли. Хто ж то таке потякає? спитав перегодом. Дядьки на вигоні, гет, фармазони, ти їх не слухай, помовчав. А далі. Воно, звичайно, правильно. Завзяття в тебе омаль, все чогось у землі порпаєшся, а треба в людях. Та отак побіля них, отак, того ліктем. Того почотом гульк уперед вийшов, а першого не перечепиш, бо не доженеш. О. Олесь винувато підсорбує носом. Діду, чому дятел шишки їсть, а щука пліточок? А то вже хто якого поріддя. А я не забрав у дятла шишки, хвалиться Олесь. І вірно. Навіщо вона здалася? Це як путнє щось побачиш. Дощечку, скажімо, або гвіздочок. Тоді бери. Навіщо? Пригодиться. Коли набирали солому, дід часто сповзав із скирти, нанизував солому на ріжняки і гуцав так, що аж ліса скрипіла. Товчи, внучку, гніти! хекав, а я ще якийсь навильник скину. І знову дерся на скирту. Спочатку Олесь надолужав, потім змурився і сів. Навіщо стільки беремо? Як, навіщо? озвався з пітьми Прокіп. Це ж собі, а не тещі. Хе-хе, ти знаєш, що таке теща? Ні? Підростеш узнаєш. Клята баба. А якщо коням важко буде в своєї Олесь, Нічо! зате нам легко. Натопив і вилежуйся собі на печі. Ти відпочинь, а тоді ще пострибаєш. Воно ж таки груз. Повертались додому в темряві, ліпив мокрий сніг, припорошуючи білим конячі спини. Прокіп хльостав батогом і лаявся, а сердито сопів у нього над вухом і підбивав руку. Замахнеться Прокіп гарненько, цьох і мимо. Не бий, благає Олесь. Бачиш, важко. Прокіп зітхнув і, намотавши на руку, щоб не згубить, обернувся до Олеся. Ось послухай, дурнику, що я тобі скажу. Слухай і на вус мотай. Тут на землі не бити не можна, подався вперед і, обдаючи Олеся прілим духом давно намитої бороди. Захарчав у саме вухо, пойняв Олесові зробилося сумно. Закортіло швидше туди, в село, де сніг плете навколо електричних ліхтарів, густі рожеві сіті і привітно світяться вікна в хатах. Попереду білою стіною підвівся бір. Він уже не гув і не шикав на коней. Мовчить, тихо сказав Олесь. Снігом забило, пояснив Прокіп, вітер гілля не зрушить. Дома Олесь не став ждати, доки дід з матір'ю скидають солому, швиденько роздягся і поліз на піч. Через якийсь час у сінях загримали чобітьми, загомоніли. Ото ж я й кажу, говорив дід. Не глеметься він у тебе, Наталко, дивак, затопчуть його. Бо воно ж як деревце в пагоні. Потім дід увійшов до хати, заглянув на піч. Замер сонучку? А ти ножки на чарінь, а зверху кухваєчкою. Олесь глибше зарився в подушку і тоненько заскимлив. Прокип підняв брови Сторчака. Он диви, чого це він розпиндився? Геть, не займайте його. Сумно обізвалася мати з хати. Їжте вже. А хіба я що? мимрив Прокіп. Я йому нічого такого й не казав. Він їв швидко, винувато витріщив очі, плямкав тихіше, ніж завжди, і губив крихти в бороду. Олесь непомітно для себе заснув, а вночі крізь сон благав матір розповісти казку про Ювасика та Лесика. Злякано зойкав, коли відьма гризла дуба. І радо сміявся, коли гуска взяла Івасика на свої крилята. Вдосвіта знов загули на морозі сосни і закричали півні на горищах. Народжувався новий день.